Ідея будущого, будущих нашого дітей, народу. В принципі, ну, завжди воно, як то кажеться, тут багато кого є, по які причини привело людей. І багато причин. В принципі, ну, саме головне, щоб не було безпреділа, щоб люди були захищені.
Привело те, що я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я.
Мене привела ота незрозумілість, як така влада може керувати ще нашою державою. Як наша держава вже впала так низько, наша Україна, що вже далі попросту нікуди. І якщо дивишся і слухаєш, що вони роблять, і які закони приймають, це не вкладається ні в які рамки.
Привело те, що за честь і гідність свою. Я за фахом тележурналіст, я за фахом юрист, я за фахом адвокат, я за фахом державний службовець, яка написала заяву, пішла з служби, і коли країна в небезпеці, я прийшла на Майдан і зараз готую їсти.
Перш за всього, корупція, яка процвітає в нашій Україні. Те, що ми загубили з чоловіком свій бізнес малий, який у нас був. Ми платили налоги справно. І хочеться майбутнього для дітей кращого. У мене дитина 16 років, мені хочеться для неї найкращого майбутнього.
Це дуже складно в двох словах сказати, але я хочу змін. Все.
Є діти, яким треба майбутнє, скажімо так. А майбутнього я на даний момент не бачу, взагалі не бачу майбутнє. У мене була така ситуація, що я пересікся з судами, з нашою судовою системою. Приговор мені зачитували скажімо так, позвонили в область, суддя сидить, вирок треба зачитати, він каже, так, 40 хвилин ждемо. Пішов, мені вже потім розказали в секретаріаті, що він пішов, позвонив в область, сказав, що йому присудити. Я кажу, я вину свою не визнаю ніколи. Ну це оце життя. І це несправедливість, і суддя взагалі сам, він і сам нічого не може зробити. Йому сказали, отак зроб, отак поступити. І я впевнений, що тут все так робиться. Тобто те, що говорять, те, що от, кажуть одне, роблять друге, а думають про третє.
Меня на Майдан привело то, что наших детей избили жестоко, ну, во всяком случае их убивали, их избили. Вот это меня и привело на Майдан. Именно мое вот негодование, ну, кто давал право людям в погонах, которые за наши деньги, в принципе, содержатся, и тем более спецподразделение, это ну, спецподразделение, оно не предназначено для того, чтобы бить наших граждан, тем более наших детей, которые пришли мирно выразить именно свою гражданскую позицию, которую даже я поддерживаю.
Це зрушення народу Яке хоче тих великих змін, щоб то вже цей кримінал вже зійшов зі сцени, щоб наша Україна вже розцвіла, і щоб то, що вона в дусі пережила за ті тисячі років бездержавності, все-таки вона зберегла себе, і щоб вона відновила себе, вийшла з тих оков московського ярма. І щоб вона зрозуміла, що з колін треба вставати, бо раба не приймає ні Бог, ні люди. І тільки вільна людина, свобідна людина може здобути і себе, державу, а найбільше ту вічність, яку Бог нам дає після того по наших ділах.
Думки не маю, де можна в цей час, мається на увазі, коли стоїть Майдан, бути поза Майданом. Не знаю. Якщо когось влаштовує та ситуація, яка є сьогодні в країні, я б хотів би бачити і розмовляти з ним. Можливо, є такі там біля Верховної Ради, але те, що робиться нині, це абсолютно недопустимо. Починаючи з бюджетного процесу, а ще раніше з курсу уряду на євроінтеграцію, коли вийшли молодь, студенти підтримати євроінтеграцію, уряд підтримати, а раптом уряд розвернувся в інший бік, то що треба робити студентам? Розвернутися і підтримувати тепер уже уряд на Митний союз? На мій погляд, я так думаю, що це, мабуть, місяць тому була ситуація, коли був штурм з 10 на 11. Це є точка неповернення з того моменту. І вона не точка неповернення, коли сторони не можуть розійтися на свої сходні позиції. На жаль, сьогодні ситуація ще більш усугублена. Тобто ми не можемо відступити, тому що це буде знову терор, буде переслідування правоохоронних, чи то не правоохоронні, то силові цербери нинішньої партії влади, нинішньої влади в Україні. Перезавантаження, але ж, напевно, не з цією командою. Мається на увазі не з командою опозиції, не з командою, яка при владі. Узурпована влада абсолютно. Мені здається, що злити людей, ну, є межа, до якої не варто доходити. Ми сподіваємося, що все буде так, як хоче більшість людей. І, власне кажучи, побачивши 14 числа цей концерт колективів на Василя Великого, який йшов з сцени Майдану, можна зрозуміти, або це буде Європа і будуть отакі колективи європейського чи світового рівня, чи це буде Мурка під акомпанімент примітивний Кузьміна, колишнього першого заступника Верховної Ради. Або ми там, або ми там, на роздоріжжі ми не можемо залишитися.
Я рахую, що зараз Верховна Рада і загальна ще опозиція настільки ще слабі і настільки вони не відповідають часові, який вже назрів, настільки, що люди вже хочуть змін, щоб той система змінилася, щоб система не була так кримінальною, що їм треба думати для того, щоб вони стали ближче до народу.
До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий в перших рядах стояти. Вірмен. Але народився на Україні.
Я прийшла до кінця. Я розумію, які речі закладаються в бюджет, які не закладаються, тому що маю безпосереднє відношення до інформації. Але я не знаю, коли тут моляться за Господа, моляться за Україну, виступає професура, де я маю бути, ви розумієте? Тобто я буду до кінця, в мене виходу немає. Мені здається, маса людей тут теж будуть. За честь, гідність свою, за совість, за Україну. Тому що людина тільки тоді доросла, якщо думає за державу, за світ, а потім уже далі за свою сім'ю і за себе.
Я збираюся з людьми тут, я буду приїздити до Києва з Одеси. Скільки потрібно, я буду стояти тут з людьми, буду стояти, як то кажуть, насмерть до останнього. Чоловік мій тут, і я його підтримую, і усіх людей, які тут з'їхалися.
Люди підтримують, особливо київляни. Я живу в Києві, я знаю. Всі переживають за це. Чим можуть, тим підтримують. Я не знаю, чи ви знімаєте це, але ну, дуже переживаємо. Розходитись не можна. Я не знаю, навіть часом думаємо, що зробити. Потрібно навіть учитися той же Польщі, тої солідарності, як це було. Кияни ніхто не скаже. Ви ж бачите по вічі, скільки виходять, не приїжджають з регіонів, а це виходять кияни.
Думаю, що треба стояти, тому що тут вибору немає. Або ми, або нас. Тут ніякого третього варіанту не буде.
А мы пришли первыми, пойдем последними, мы об этом заявляли. Я думаю, что социальный взрыв, который уже назревал, и 15 миллиардов, которые, в принципе, дала Россия, они не спасают положение. Они просто оттянули на некоторое время социальный взрыв. Я думаю, что поднимется, вся страна поднимется, потому что такого произвола и беспредела терпеть нельзя. Вы посмотрите, в бюджете государства не предусмотрены ни афганцы, ни чернобыльцы. Зато у нас силовые структуры усиления получили очень большое финансирование, которое превышает. Мы одна из стран в Европе, которая на душу населения у нас больше полицейских. У нас что, полицейская страна?
Выходит, что так. Статистика, знаете, это такая железная логика цифр, которую ну никак не переплюнешь.